Але втім, нещодавно Україна таки ратифікувала Римський статут Міжнародного кримінального суду. І ось чи допоможе це нарешті притягнути Росію і її очільника до відповідальності? Все пояснить наш сьогоднішній гість, адвокат Євген Артюхов.
Доброго раночку.
Євгене, доброго ранку.
Доброго раночку.
Доброго ранку.
Давайте одразу з головного кількома словами скажіть нам, поясніть, що таке, власне, Римський статут і як працює МКС. Тому що Хас ще кілька тижнів тому думав, що МКС – це Міжнародна космічна станція.
Космічна станція. Да?
<laughs>
Має.
Я і досі так думаю, нічого не помінялося. А то щось інше, так?
Дивіться, Римський статут – це, власне, міжнародний договір, який заснував Міжнародний кримінальний суд, визначив його компетенцію, функції і ті категорії справ, які він має розглядати.
Так. Угу.
Він відносно молодий, да, як міжнародний орган, він існує, функціонує з 2002 року, але це єдиний постійний міжнародний орган кримінальної юстиції, завданнями якого є розслідування злочинів проти людяності, геноциду, військових злочинів і злочинів агресії.
Угу. Хто може звернутися до цього суду? Це може бути фізична особа, країна.
Це класне питання, да. Власне, чому Україна, да, нарешті ратифікувала, оскільки ця процедура тривала там більше 20 років. А звернутись може країна, член Міжнародного кримінального суду. Да?
Угу.
Тому для того, щоб нам мати у майбутньому можливість притягати відповідальних осіб Російської Федерації за скоєні їми злочини, да, ми повинні звернутися туди, власне.
Так.
Для цього в нас має бути право це. Тому ми ратифікували і нарешті стали 125-ю країною-членом Міжнародного.
120.
А що нам дає ця ратифікація і які ми несемо тепер обов'язки перед цим?
Да, ми маємо обов'язки, да, ми маємо виконувати ті вказівки, які буде давати Міжнародний кримінальний суд.
Угу.
Наприклад, та, якщо він видає ордер на арешт тієї чи іншої особи, і ця особа з'являється на території України, ми зобов'язані виконати цей ордер, заарештувати і етапувати, доставити, да, іншими словами,
Угу.
Це обов'язково.
до Гааги. Це обов'язково.
Зобов'язані.
Це обов'язково.
Так, Євгене, давайте тоді одразу до конкретики.
Давайте.
Зобов'язані. Монголія теж зобов'язана арештувати Путіна. Тим не менш, він туди полетів, і щось мені підказує, що ніхто його не заарештує, тому що якби було так, він би ніколи туди не навідався. І що тепер? Що чекає Монголію? Які відповідальність вона понесе?
Чи позбавлять її членства, наприклад?
Дивіться, є правило, що країна-член Міжнародного кримінального суду зобов'язана виконувати його вказівки.
Так.
Але, на жаль, оскільки це договірний суд, да, це такий приклад універсальної юстиції міжнародної, яка виходить за межі національних юстицій кримінальних, да, це договірний суд, це, наприклад, не суд з прав людини ООН.
Угу.
Країна добровільно може приєднуватися. І Монголія є членом Міжнародного кримінального суду теж з 2002 року, здається. Але відповідальності за невиконання не встановлено.
І зважаючи на те, як працює ця інституція, да, яка, наприклад, не має в країнах-учасницях власних органів переслідування, да, і працює за допомогою національної поліції, да, якщо це Україна, тобто за допомогою правоохоронних органів, власне, тих країн, які є членами.
Угу.
Тобто для того, щоб
Тобто монгольська поліція мала б заарештувати його.
Путіна виконати ордер, який був виданий в минулому році, саме монгольська поліція чи спеціальні служби, да, мають його затримати.
Ага.
Ми маємо звернути увагу на те, що Монголія, якщо ми подивимось на мапу, межує з Китаєм з одного боку і з Росією з іншого боку. Тобто етапувати його, ну, немає фактично можливості. Які наслідки невиконання? А прямої санкції про виключення країни з Міжнародного кримінального суду за невиконання немає.
Угу.
Але є дві санкції, які, я думаю, да, будуть застосовані. Міжнародний кримінальний суд може звернутися до Ради безпеки ООН або до Асамблеї країн-учасниць для того, щоб ті застосували якісь санкції. Але давайте далі розглядати, що таке Рада безпеки ООН. Рада безпеки ООН може приймати будь-які рішення, навіть санкції, резолюції і так далі. Але там є 5 постійних країн-членів.
І одна з них,
Одна з них – Росія.
Можете не продовжувати все,
яка може ветувати.
Може ветувати все, і, власне, ми бачимо, що так в практиці відбувається.
скепсису нема меж.
Тому, якщо ми кажемо про практичну площину, то ми, за допомогою того, що ми вступили, да, і є ордер на арешт, ми звузили, да, деяким чином можливість Путіна пересуватись світом.
Угу.
Наприклад, він не полетів до Бразилії на БРІКС, да, там він не полетів до ЮАР, да, ну, він може літати зараз, на жаль, тільки, чи, на щастя, да, в Монголію.
Південну Африку. Угу.
Але, да, ну, тут і зараз ad hoc його, ми розуміємо, що не заарештують.
Тобто виходить так, що це як побажання в піснях Сердючки, щоб в нас все було і нам за це нічого не було.
Нічого не було.
Це Монголія.
Майже.
Дуже зручно зробили. Слухайте, ну ми не можемо минути тему міжнародного права на окупованих територіях. А які правові норми взагалі зараз поширюються на українців, які знаходяться на оцій частині Курської області?
Ну, дивіться, насправді, знов-таки, тут ситуація двояка. Да? Є норми, які зафіксовані, записані, а є практична їх результативність, да,
Угу.
Угу.
ефективність.
Угу.
На жаль, ми маємо констатувати, що є законодавство міжнародне, яке захищає.
Угу.
Але як це працює? Ну, давайте так, не працює. Якщо казати відверто, прямо і коротко. Не працює, на жаль. І для того, щоб притягти до відповідальності, да, потрібно пройти дуже великий шлях бюрократії, зафіксувати, і пройти саме, власне, ось ці всі процедури.
Угу.
Ну тут навіть мова не стільки про військових <clears throat> українців, які перебувають на території Росії, а журналісти, медики. Умовно, зараз ми, як країна, яка ратифікувала Римський статут, чи не ризикуємо, що Росія там позветься до...
Росія не може позвати.
Не може позватися, тому що
Росія не є
Вона ж не є.
вона не член. Окей, давайте тоді ще трошечки, тому що от прям, знаєте, так, такий
країною-членом. Да.
За діло.
суцільний...
Заболюче.
Та, ну скепсис, ну тому що виходить, що всі закони, все міжнародне право прописано таким чином, що завжди є але, та? Завжди є якісь такі лазівки, шляхи для відступу. Чому це так працює?
Ну, дивіться, на жаль, в нас є там, умовно кажучи, Нюрнберзький процес був, да, який показав людству, що є якісь злочини планетарного масштабу, за яке саме людство має право притягати до відповідальності винних осіб.
Угу. Так. Угу.
Але після того, власне, історія показала, що, ну, великих досягнень не відбувалося, оскільки, якщо ми проаналізуємо ті кейси, де притягались перші особи держави, це Мілошевич, да, ми згадаємо, і здебільшого люди керівники африканських країн.
Мілошевич. Угу.
Угу.
А насправді ордерів на арешти, да, тобто спроб притягнути тих чи інших осіб, Башар Асад, да, наприклад,
Угу.
Угу.
їх, ну, на пальцях однієї руки можна перерахувати.
Угу.
Насправді, з точки зору там історичного такого екскурсу, да, всього там 70 років існує ось така міжнародна універсальна кримінальна юстиція, і це замало. Людство шукає ще засоби, інструменти, як притягати відповідальних осіб. А якщо ми проаналізуємо, скільки демократичних країн, це тільки 50 країн.
Угу. Угу.
Десь 120-125 країн на зараз можна вважати умовно демократичними.
Угу.
Інша половина світу – це ті, хто буде протистояти цьому, впиратись і намагатись зробити все, щоб, власне, їх перших осіб не притягали.
Угу. А ось Україна, як країна, яка ратифікувала Римський статут, вона може самотужки щось зробити? Тобто вона може прям монгольській поліції зателефонувати, чи видати
Ну так, чого ні.
Ну, питання ефективності.
ордер на арешт, чи якимось чином зробити між країнами, а не в рамках ось цієї глобальної 125 країни.
Треба просто загуглити номер телефону монгольської поліції.
<laughs> Алло, алло, ми дзвонимо монгольській поліції.
І подивитися, як вони збережені в GetContact.
Вкрали.
Дивіться, Україна може якісь дипломатичні дії робити, наприклад, заява МЗС, яка була на минулому тижні, але питання ефективності.
Угу. Так, нота протесту.
Да,
Ну так.
Чи вдасться?
до чого це приводить? До яких результатів? На жаль, Україна силами власної національної юстиції не може цього зробити.
Угу. Угу.
Да? Тому з точки зору, ну, там, державної позиції ми робимо все правильно.
Угу.
Да? І ми будемо сподіватися на те, що Міжнародний кримінальний суд станом на зараз, до речі, опитує, фіксує всі ці речі, всі ці факти, які потім можуть бути покладені в основу, да, кримінального провадження.
Угу.
Угу.
Так чи інакше маємо просто все це фіксувати, зараз документувати.
Ну, ми маємо це фіксувати. Да, Мілошевич, я думаю, теж не розраховував те, що він закінчить в Гаазі, розумієте?
Очікував.
Тому ми робимо те, що робимо, да, і знов-таки, на жаль, економіка, гроші дуже часто перемагають якісь такі речі, інструменти, які є, тому що, наприклад, ми знаємо, що Китай домовлявся і просив, Росія просила в Китаї якісь гарантії того, що Путін приїхав, там відсвяткував там щось 85-річчя перемоги під Халхін-Гофом і так далі.
Мгм.
Гроші перемагають, на жаль.
Мгм.
Ну, just business, big politics і все таке інше.
Да-да, нічого особистого.
Та? Але, ну, щоб на такій песимістичній ноті закінчувати, давайте вже згадаємо, що теж спочатку все починалося з занепокоєння і обурення, і потім нарешті отримали перші зразки західної зброї, і тепер чекаємо рішення бити вглиб території. <laughs> Все буде, просто ціна цього занадто велика. Дякуємо вам, Євгене, за те, що сьогодні до нас завітали. Євген Артюхов, адвокат, сьогодні був з нами в студії.